Труля-ля. І так, братва, всім привіт, з вами Гантеліч. Сьогодні буде обзор сохранения в My Summer Car от подписчика. Давно у мене щось не було відосів по My Summer Car. І так, заспавнились ми в нашому, ну, типа туалеті. Виходимо. Тут все як звичайно, о. Куча этих сигарет. Перше. Е, потом куча, що тут? Продуктів усяких. Де вони? Бачите, все розкладено. Холодос. У. Так. Ми поїли. <coughs> Нормальненько так. Надо запити. Після чіпсів піва заходить, блядь, тільки так. О. І можемо ще запити браги, але вона нужди дає, це піпець, блядь. Ого. А, друзі, перша вам моя порада це... Ну, блін. Короче, не змішуйте ви одне з одним. А, блядь. Оце втілющило, капець, дивіться, що робиться. А, чо? Сейчас я типа проснусь, хер знает де, да?
Ei vittu mikä olo!
А, ну, как бы... Я розумію, що він сказав, але, блін... Реально це... Ну, я не очікував, що так буде.
Як бачимо, ходити важкувато, ну, конечно, перепили, то тепер, блядь, як то ка-, як то, ну, от як то. От якось так. Ну, реально дуже добре, що є на балансі, е, трохи ігрової валюти. Ну, це не трохи, це дохуя в My Summer Car, але воно є. Мені б ще поняти, де я знаходжуся, блін. В якихось, в якихось хащах лісових чи де, блядь. Воно вночі ніфіга не видно, але як на мене, тут в нічний час, якщо ви вже попали, братішечки, в таку неловку ситуацію, як я, але вам треба... Що? Треба правильно. Треба не змішувати, і тут не вистачає ліхтарика. Так, зараз я вам покажу все, ну, як самі машини. От. Тобто, основне ми вже, я думаю, побачили, що там є і що там як. Зараз мені, мене, думаю, так же само, як і вас, блін, гра вирішила, що вона хоче закритись, але нічого. Зараз я просто зайду в гру і вам все покажу. Просто одним відео хочу це записати, щоб не записувати це по триста п'ятдесят чотири рази. З My Summer Car така фігня буває. І так. Просто продовжити. Це ми можемо. Модлоудер. Звичайно, ми модлоудер, конечно же, закриваємо, потому що Вот. І так, пішли, тепер вам покажу е, ці. Так, що тут в хаті? Тут немає чемодану з грошима, ніфіга нема. Коротше, сигарет у нас куча, продуктів куча, всього куча. Бабок хватає. Давайте, ну, похаваємо. Ого. Тобто, даже, бачите, ем, що змішувати реально не, не варто. От. Зараз. Чисто хочу вам показати ці машини, які, які вже є. Мені здається, друзі, що ви такі от відео без монтажу, без там, з усяким трешем, ви таке хочете бачити. Ну що ж, я виконую ваші прохання. Вот, щас. Ідемо на вулицю. Зразу. Так, нас зустрічає спортивна Сацума. Бусик дяді. Машина-асенізатор наш. Старий дроб... добрий трактор з причепом дрова. Ну і оця Рускар, що типа Волга. У нас вже від цих цих тачок в цьому сейві є ключі. Ну і мопед, куди ж без нього. Всі ці тачки працюють, заводяться, я вже перевіряв. Навіть заводиться наш бусик. О. Є навіть від цього ключі. Як він за... Ну, де тут ключі зажигання в нього? От. А, так, о.
Реально. І також мені подобається особливо оця машина, це Сацума. Реально бачимо внутрі салончик. Імбачі Назис. Тоже все заводиться. Є навіть відеореєстратор. Все спортивне, все гоночне, все функціонує. Пристегнути ремень, є огнетушитель, якщо у вас полихає очко при виді хейтерів. Так же саме, як і в мене на стрімах. Коротше, особливо мені, братва, мені цей сейф подобається. Вот. Мені цей сейф подобається. Вот. Так що в цьому відео я хочу передати, передати привіт підписнику. Вот, сказати дякую, що ти мені скинув цей сейф. Вот. Также гараж. Тут у нас вихлопна стара. Короче, тут у нас вообще в гаражі повний фарш. Як бачимо, все є і ніхрена не треба докупляти. Колеса. Короче, у нас тут тупо все є. Особливо мені дуже це сподобалось. Так що лайк, респект. Думаю, далі я ще зможу знімати обзор на ваші сейви з My Summer Car, братва, якщо ви мені будете їх скидати.